Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні ось така випічка, такі пухові пиріжечки з яблуками. Сьогодні буде дуже смачне тісто з додаванням кисломолочного сиру, таке універсальне тісто для будь-якої солодкої начинки, обов'язково користуйтесь цим рецептом. У мене сьогодні будуть булочки з яблуками. Надзвичайно смачно, готуйте обов'язково. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо 250 мл молока. Ви можете взяти навпіл 125 мл води, 125 мл молока. Головне, рідина має бути тепленькою, в градусах це 38-40 градусів. Із загальної кількості цукру додаю 1 столову ложку. І із загальної кількості борошна додаю ложок 5-6, додаю через сито. Коли ми додали борошно, додаю 6 грамів сухих, сьогодні в мене будуть сухі швидкодіючі дріжджі. Якщо будете використовувати пресовані свіжі, то їх знадобиться в 3 рази більше, тобто 18 грамів. Все це перемішуємо, ми приготували опару. Раджу обов'язково готувати опару. По-перше, ви дізнаєтесь, що робочі ваші дріжджі, в принципі, не переведете решту інгредієнтів. А по-друге, у вас тісто вийде набагато пухкішим, дуже таким повітряним, тому цей крок ліпше не пропускати. Накриваємо зараз рушничком або харчовою плівкою, залишаємо на хвилиночок 15. Ось такий результат у вас має вийти, опара вийшла чудова. Додаємо решту цукру, сьогодні додаю 80 грамів, це помірно солодкий варіант. Якщо ви полюбляєте солоденькі такі пиріжечки, то раджу збільшити до 100-120 грамів. Також додаємо обов'язково сіль для балансу смаку і для самої текстури тіста, це обов'язково 1/3 чайної ложечки. І я додаю цілий пакетик ванільного цукру. Якщо не любите, не додаєте, якщо у вас ванілін, то не більше дрібочки, тому що це не ванільний цукор. Тепер додаємо яйця. Я додаю одне середнє яйце і один білок від середнього яйця, а жовток буду використовувати для змазування уже пиріжечків. Жовточок обов'язково накрийте чимось і все це ось ретельно перемішуємо. До речі, яйця, так само як і кисломолочний сир, має бути кімнатної температури. Витягніть завчасно за 1,5-2 годинки, щоб вони зігрілись. Додаємо кисломолочний сир, його знадобиться 150 грамів. Я додаю відразу ось в такому вигляді, якому він є. Чим жирніший кисломолочний сир, тим вийде смачніше, але я раджу брати 5-9%, також дуже гарно смакує. Дивіться, я додаю його відразу в такому вигляді, ви можете попередньо розім'яти його ложкою і потім додавати. Я хочу, щоб в мене в тісті трішки такі крупинки кисломолочного сиру були. Якщо ви цього не бажаєте, тоді або пробийте блендером, або розімніть ложкою. Ще це все раз перемішуємо і поступово через сито додаємо борошно.
В рамках 50 грамів у всіх може бути розбіжність, тому що у всіх різні будуть за розміром яйця, різний кисломолочний сир за жирністю і саме борошно, тому в рамках десь 2-3 столових ложок може бути розбіжність. У мене сьогодні пішло 480 грамів борошна, це разом з опарою. Головне, тісто має, коли ви перемішуєте, спочатку перемішуємо лопаткою, потім уже замішуємо руками. На цьому етапі тісто потрібно повимішувати хвилиночок 3-4. 3-4 хвилинки повимішували і додаємо вершкове масло. Головне, залиште тісто максимально м'яким, навіть трішки приставучим, не забивайте його зайвим борошном. Тепер в 3, можливо, 2-3 підходи по шматочку додаємо м'яке вершкове масло 50 грамів. До речі, ви його можете замінити на таку ж кількість рослинної олії, тільки додавайте разом із яйцями на цьому етапі. Якщо будете вершкове масло давати, то давайте ось в такому вигляді. Додали шматочок і повимішували хвилинку, ще шматочок. Загальний час на вимішування цього тіста не більше 7 хвилин, можна як вручну, так і в комбайні. Тісто має вийти ось таке м'якеньке, дуже приємне. Тепер ви можете його перекласти в іншу ємність, змазану олією, а можна в цій самій ємності просто трішки змастіть його олією по бажанню. Накриваємо харчовою плівочкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі можна десь на 1 годинку. Тісто має обов'язково збільшитися в 2-2,5 рази. В цей період можна підготувати яблука. Знадобиться десь 2-3 середніх яблука. Бажано кисло-солодких сортів, такі тверденькі. Я нарізаю на такі невеличкі ось кубики, маленькі. Я не люблю тушковані яблука, ви можете їх обов'язково протушкувати собі з цукром, з корицею, з маслом. Я цього не люблю, тому я просто буду використовувати свіжі яблука, мені ці булочки подобаються саме в такому варіанті. Нарізаємо кубиком і відправляємо на сито. Це обов'язково для того, щоб вся рідина, яка з них виділиться, не потрапляла вже в наші булочки, а зараз вона виділилася і вже потім булочки були максимально сухими. На сито відправляємо, зверху буквально декілька капель лимонного соку, можливо, чайна ложечка, щоб яблука не так темніли. І додаємо цукор за смаком, в залежності від того, які ви полюбляєте яблучка. Я додаю лише 1 столову ложку, мені вистачає, і пів чайної ложечки кориці. Все це перемішуємо, і поки підходить тісто, нехай у вас яблучка ось так постоять, і якщо якась рідина виділиться, вона піде саме в нижню ємність, а не в ваші булочки. Мені так дуже подобається, раджу вам спробувати. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, скільки борошна, скільки всього ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати без вагів. Це все дуже просто, я це все дуже гарно розписую. І, як завжди, дякую вам за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. Наперед вдячна.
Тісто підійшло, підпиляємо поверхню трішки борошном, ось таке м'ягеньке, дуже повітряне тісто виходить. Викладаємо його на поверхню, розділяємо навпіл для зручності і розділяємо на необхідну кількість частин. У мене вийшло всього 13 великих булок, таких величеньких. Робимо ось такі кругляшки, округляємо їх і викладаємо на деко з пергаментом. Коли у нас кругляшки ось так ми вже виклали, накриваємо зверху харчовою плівочкою або якимось рушничком, залишаємо на 15-20 хвилин, даємо їм ще знову трішки підійти. В цей період вімкніть духовку, розігріватись на 180 градусів верх-низ без конвекції. Коли булочки ось так трішки підійшли, беремо якусь чарочку, у мене ось така чарка, я її змазую дно олією і роблю ось такі отвори в булочках. Робіть їх досить такими широкими, тому що тісто дріжджове ще буде трішки доверху підніматися, тому треба дирочку цю робити досить такою глибоченькою. І сюди викладаємо начинку нашу яблучну. Викладайте так побільше, ну, звісно, за смаком. І все, тепер беремо той жовточок, який ми відкладали окремо, змазуємо булочки, і я вирішила на цьому етапі ще зробити смачніше, тому роблю таку крихту. Тут у мене 15 грамів вершкового масла, воно в мене холодне, з холодильника, додаю 15 грамів борошна, додаю 1 столову ложку цукру, все це ручками перетворюю на крихту дуже швидко і присипаю ще додатково ці булочки. Це просто ще додатковий такий декор і для смаку дуже смачно. І все відправляємо в завчасно розігріту духовку приблизно на 20-25 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки, тому орієнтуйтесь, будь ласка, принаймні перших хвилин 17 духовку не відкривайте, нехай булочки максимально підіймуться, а потім уже перевіряйте на суху паличку з серединки булочки, вона має виходити повністю сухою. Готові булочки виймаємо відразу, знімаємо з дека, даємо йому холонути хвилиночок 10-15 і можна смакувати. Як же це смачно! Пухові булочки, тісто дуже смачне, якщо ви любите тісто з додаванням кисломолочного сиру, то цей рецепт дуже вдалий. Обов'язково спробуйте, як завжди, буду дуже вдячна за ваш лайк, за вашу підписку і обов'язково пишіть коментарі. До нових зустрічей, пока-пока!